Чадний газ або оксид вуглецю, якщо говорити правильною мовою, так, е, це безбарвний, дуже токсичний газ, який не має запаху і смаку. Він утворюється в результаті неповного згорання вуглевмістких матеріалів, таких як вугілля, деревина, газ або бензин тощо. Через відсутність запаху і кольору чадний газ може непомітно накопичуватися в закритих приміщеннях, тобто якщо приміщення погано вентилюється, існує велика загроза е, отруєння цим чадним газом. На минулому тижні маємо минулого четверга ситуацію в Смілі. Ціла родина, п'ять осіб, отруїлися чадним газом. Ситуація полягала в тому, що це також було пічне опалення, палетами топилася піч, пожежі не було, але через те, що піч була неправильно обслуговувана, в ній були тріщини, ціла родина, там де маленькі дітки, я зараз назву який рік народження дітей, це дві тисячі десятий, дві тисячі п'ятнадцятий, дві тисячі шістнадцятий, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Поступили до терапевтичного відділення Смілянської міської лікарні з діагнозом отруєння чадним газом. Все обійшлось, але факт такий є, тому ми і змушені наголошувати вкотре на цьому увагу. Серед симптомів отруєння чадним газом це головний біль, запаморочення, слабкість, нудота. В важких випадках це втрата свідомості. Якщо ми говоримо про пічне опалення, перед початком опалювального сезону потрусити сажу, перевірити, чи немає тріщин, не розміщувати легкозаймисті матеріали біля печей.